Жалоби за людьми, які загинули через ворожий удар. Про це повідомив у своєму телеграмі голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він з нами на зв'язку. Розпитаємо в нього про наслідки удару. Пане Олександре, вітаємо наживо на Суспільному.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, станом на цю хвилину, якими є наслідки теракту у Кривому Розі?
Так, вітаю. Ще триває ліквідація ворожого влучання. Пожежі всі загасили. Зараз ще йде розбір завалів. На зараз можу сказати, що 10 людей, на жаль, загинуло. 5 чоловіків, 5 жінок. На щастя, одна жінка, яка вважалась загиблою, вижила в дуже важкому стані, зараз в реанімації, але, слава Богу, жива, і врачі зараз борються за її життя. 47 поранених, з них 9 важких. Тобто ситуація непроста, ліквідуємо наслідки, спасаємо людей. Можу і хочу сказати, щоб всі почули, наскільки важливо уходити в укриття. На цьому промисловому підприємстві 100 людей уйшло в укриття, і всі вони вижили. Незважаючи на пожежу, незважаючи на пряме влучання, всі, хто був в укритті, всі вижили.
На щастя.
Хто не був в укритті, був або в будівлі, або поруч з будівлею, на жаль, 10 загиблих.
Так.
Така ситуація, працюємо.
Пане Олександре, ще уточнення. Скажіть, будь ласка, чи багато людей потребуватимуть розселення, допомоги якоїсь від місцевої влади?
Ні, ну тут розселення немає, тому що це адміністративна будівля. Тут є, безумовно, постраждалі будинки житлові навкруги. Небагато, там 4 будинки, але там більше рами, вікна, балкони. Там, як завжди, плівка, ОСБ, закриваємо, завтра вже будемо склити. Але потреби на розселення немає. Це адміністративна будівля.
Зрозуміло, ми можемо лише підтримати ваш заклик переходити в укриття під час повітряної тривоги, тому що от цей приклад, коли 100 людей перейшло в укриття і з ними нічого не трапилося, це він говорить сам за себе. Дякую дуже, пане Олександре. Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу, був з нами наживо, говорив про наслідки російської атаки на місто, яка сталася сьогодні.
Дякую вам.